Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для земляних знаків зодіака Телець, Діва та Козеріг на період з другого по восьме грудня, тобто на наступний тиждень. Подивимося енергію на кожен день, витягнемо пораду від ангелів і давайте будемо дивитись. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вподобайки, коментарі, підписуйтесь на мою канал, сторінку, щоб не загубити в майбутньому. І так, тільці, діви та козероги, ваш тиждень з другого по восьме грудня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Майте на увазі, що карти можуть помінятися місцями, тобто не обов'язково карти, отак як йдуть, понеділок, вівторок, середа, четвер, можуть змінюватися. Тобто тут ви вже дивіться по своїй ситуації, як у вас будуть йти карти. Понеділок у нас починається двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про те, що нам треба балансувати, нам треба як втриматися на ногах. Можливо, в нас будуть дві ситуації, якісь такі, які е, ми маємо бути такі, знаєте, ловкими, якось вирулювати, е, знайти вихід з ситуації. Можливо, робота і робота, дім, робота. І четвірка мечів нам говорить про те, що е, десь потрібно, можливо, зупинитися, десь потрібно обдумати, тобто отакі, таке балансування між справами, е, можливо, зупини вас трохи. Тобто четвірка мечів нам може говорити, що людина зупиняється, її треба обдумати якісь справи, вона налаштовується на те, щоб передихнути, тобто, можливо, її ви будете пробувати отак балансувати, щоб якийсь зробити собі відпочинок. Тобто, можливо, з однієї роботи підете на іншу, щоб просто якось е, передихнути. Вівторок шестірка мечів говорить про якісь нові починання, про якісь нові можливості, про е, вихід з якоїсь кризової ситуації, яка у вас була до того часу. І карта семірки кубків нам говорить про те, що це може бути трохи ілюзорна, якась, знаєте, така думка. Тобто, можливо, ви хочете починати, можливо, ви хочете зробити якийсь вибір новий, но ви ще до кінця не знаєте всієї інформації. Ви не до кінця Оприділилися, правильніше так будемо сказати, з вибором. Тобто після п'ятірки мечів, шестірку мечів ви перейшли, ви хочете піти на нову роботу, але ви ще чітко не знаєте, хочете ви її, не хочете її, а може не треба, а може то, а може сьо. Тобто будуть якісь такі, знаєте, трохи сумніви. Ви будете знаходитись в рожевих окулярах, не бачити чітко реальності. Бажано в цей день ніякого вибору не робити. В середу карта башні нам говорить про те, що будуть якісь переміни, якась може бути така ситуація, як отак, як на картинці, як грім серед ясного неба. І це може стосуватися якогось вибора. Бачите, щось вибір прям прослідковується кожен день. Тобто однозначно комусь із цих знаків зодіака є якась проблематика, де треба зробити той вибір, і ви теж не знаєте, робити його, не робити, йти, не йти. Тобто якось можуть вас поставити перед вибором, да? От так на роботі ви прийшли і вам або тако, або тако. Тобто, і ви будете думати, а, а як мені зробити, а як мені поступити. Ви будете штудірувати інформацію, будете щось вивчати. Тобто карта нам говорить про теж якийсь вибір, но знову ж повторюся, поки що його робити не потрібно. В четвер у нас карта помірність, говорить про те, що день спокійний, все йде по плану, все йде чітко так, як ви запланували. І трійка жезлів нам говорить про те, що да, я правильно вам сказала, потрібно зачекати. В четвер, можливо, роз'ясниться ситуація, або ж ви, можливо, зробите таки той вибір, і є у вас перший результат. Тобто ви прийняли якесь рішення і зупинилися поки що на тому, вас це все влаштовує. Тобто в четвер такий день спокійний, помірний, ви собі налаштовуєтесь на свій робочий лад і в такому режимі працюєте. В п'ятницю у нас семірка жезлів говорить знову ж, що нам потрібно відстоювати свої якісь кордони, якісь свої границі. Ви хочете добитися, або ж е, ми говоримо про те, що вам запропонували роботу, ви її вибрали, вроді тут ви вже налаштувались на роботу, і тут вам потрібно показати, що да, і восьмірка е, жезлів нам говорить, е, все правильно, да, я повинен відстояти своє, мені правильно дали це місце роботи, я на нього заслуговую. Вісьмірка жезлів говорить, да, у вас всі ключі для цього є. Тобто ви по праву на своєму місці, ви заслуговуєте то, до чого ви йшли до певного часу, і в п'ятницю отакий буде день, який ви, ви покажете і ви докажете, чого ви дійсно варті. В суботу Паж Пентаклів нам говорить про якусь новину. Новина може стосуватися коштів. Тобто це може говорити даже, що вам запропонували як щось нове на роботі, до вас прийшла якась новина, яка вас може порадувати заробітком грошей. І вісьмірка кубків нам говорить, що ви налаштовані туди піти. Тобто ви можете залишити ото старе, що у вас було, вам запропонували нове, і ви туди йдете. Тобто ви налаштовані піти в кращу взагалі ситуацію. Тобто з вісьмірки ми переходимо в дев'ятку, де нам хорошо. Ну, в неділю ми починаємо включати грустінку, відлюдник, починаємо обдумувати, а чи треба, а чи не треба, а може почекати, а може не лишати, а може щось таке зупинитись і обдумати, але карта колісниці каже, ні, зупинятись не потрібно. Все ви правильно робите, все чітко у вас відбувається, карта руху, карта енергії, карта якогось, знаєте, задоволення. Тобто, можливо, якщо ви перейдете на нове місце роботи, у вас буде приємний колектив, а вас будуть любити люди, ви будете, знаєте, як той артист на подіумі. Тобто все, що буде відбуватися в неділю, карта нам говорить, що да, ти правильно все робиш, можеш, звісно, обдумати все це, но ти на правильному шляху. І давайте витягнемо з вами пораду від карт, від ангелів, тільці, діви та козироги, яке послання нам скажуть ангели на тиждень з другого по восьме грудня. Енергетична терапія. Життя піддається енергетичній дії, тому що енергія – це сама сущність. Людський організм предоставляє собою енергетичне поле, яке позитивно реагує на любі проявлення любові. Ваші руки і серце тепер можуть дарувати енергію своїм любимим клієнтам. Так що, тільці, діви і козироги, бажаю вам приємного тижня, хай він програється тільки у позитивному ключі. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі на моєму каналі.